Ілюстраціями цього українця захоплюються Джоан Роулінг та дружина імператора Японії.
Малковичу навіть передавали вітання від дружини імператора Японії, яка дуже на цю книжку запала, і е, страшенно вона їй подобалась.
І ви теж точно бачили книги з його малюнками, наприклад, «Снігову королеву Андерсена». Владислав Єрко – художник з Києва, який своїми ілюстраціями підкорив світ. Він народився першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого в Києві та з дитинства захопився класичною музикою, а разом з цим любив читати книжки та роздивлятися в них картинки. Єрко вчився грати на музичних інструментах, але розкрив себе саме в малюнку. Після служби в армії вступив до Українського поліграфічного інституту імені Федорова, який не закінчив через конфлікт з викладачами, хоч саме там розпочався його творчий шлях. У студентські часи Владислав Єрко почав малювати кіноплакати. А коли плакатне видавництво закрили через віддаленість від народу, знайшов роботу у видавництві «Молодь». Книжки там видавали лише про колгоспників і робітників, але на цьому Єрко набирався досвіду. На початку дев'яностих у Ніка-центрі працював над чорно-білими ілюстраціями для європейських романів. Ілюстрував Карлоса Кастанеду, Річарда Баха, Пауло Коельо. З цих робіт до Владислава почало приходити визнання. З початком двохтисячних він почав співпрацювати з дитячим видавництвом «А-ба-ба Галамага». Справжній фурор викликало видання казки «Снігова королева», проілюстрованої Владиславом. Холодною казкою Єрко зміг зігріти мільйони дитячих сердець по всьому світу, а в «А-ба-ба Галамага» визнали Снігову королеву своєю візитівкою. Кілька років ця книжка трималася в топах продажів у Лондоні. «Снігова королева» отримала титул «Найкраща дитяча книжка дві тисячі шість» фонду Андерсена в С Ш А. Про Єрка почали говорити далеко за межами України. Його популярність сягнула навіть Японії. Окрема історія – робота над українським виданням Гаррі Поттера. Владислав мав намалювати обкладинки, але так і не зміг змусити себе прочитати книжки. Замість нього це робив помічник, що розповідав митцю, якими мають бути герої. Утім, авторка роману Джоан Роулінг високо оцінила українську обкладинку Гаррі Поттера.
Джоан Роулінг давала інтерв'ю на бі бі сі, сидячи на тлі української обкладинки. Це було дуже приємно. Джоан Роулінг тоді дозволила, каже, ну добре, хай Баба Галамага робить, що хоче, хай робить свої обкладинки. І ми робили вже свої обкладинки.
Воно вистрелило, воно пішло і воно сподобалось у світі.
З'явилася закономірність. Якщо книгу ілюструє Єрко, вона здобуває визнання та має успіх. Всесвітню популярність отримали його чорно-білі ілюстрації до книг Пауло Коельо. Щоправда, коли росіяни нападуть на Україну, Коельо їх виправдовуватиме, але це інша історія. Гамлет Шекспіра, проілюстрований Єрком, одержав гран-прі «Найкраща книга форуму видавців дві тисячі вісім», а сам Владислав став членом почесного списку ай бі бі уай за ілюстрування книги «Маленький принц». Утім, митець ніяковіє, коли його впізнають. Він не тяжіє до популярності. Його найбільша радість – захоплення в очах читачів при погляді на його творіння.